Друзі, доброго дня! І нарешті ми з вами доїхали до Міні-Агро Чернівці. Це наше торгівельне підприємство знаходиться в місті Чернівці на вулиці Коломийській, один А. В Чернівцях це, мабуть, найбільша локація, де ви можете одночасно протестувати будь-який міні-трактор з тих, що вас цікавлять. Нагадую, що компанія «Міні-Агро» є офіційний імпортер, має власну торгівельну мережу. І в Чернівцях, так як і по всій Україні, в нас представлена вся лінійка міні-тракторів DONGFENG, JINMA, БУЛАТ, ORION, XINGTAI, шифенг, LOVOL. Це все китайські бренди, також індійський бренд SOLIS. Причому всі лінійки тракторів представлені від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил, деякі представлені сто і більше кінських сил. Тому, якщо вам потрібен міні-трактор в Чернівцях, Чернівецькій області, то дорога вам обов'язково в Міні-Агро Чернівці. Приїхали, потестували, порівняли. Наприклад, тих самих сороківок, які зараз дуже популярні, в нас є велика кількість, є і Донфенги, і звичайні, і джі два, і Джинма сороківка, і Булати сороківки, і Оріони сороківки, і Шифенги сороківки. Тому ви маєте можливість одночасно передивитись всі трактори і порівняти їх особисто. До речі, нагадаю, що компанія «Міні-Агро» – це імпортер і мережова компанія, і як би там конкуренти не плакали і не е, нервували, склад, який ми оперуємо зазвичай в Україні, це більше тисячі тракторів одночасно. Які б вони вам не показували площадки, як у них все ломиться, ми вам за день будь-який трактор привеземо е- з другого куточка України. Причому, якщо нема на сьогодні, от допродали якусь е, саме модель, або вам не подобається, як він працює, або ще якісь нюанси. Міні-Агро найбільша компанія в Україні, яка вам доставить міні-трактор до дверей безкоштовно, без предоплат і з будь-якого куточка України. Ми зараз працюємо тільки через власну торгівельну мережу. До речі, ми ексклюзивно продаємо трактори Булат і ORION китайські. Це бюджетні трактори, бюджетний сегмент. І хто б вам не розповідав, що у нас теж Оріони, теж Булати, ви кажете, а покажи нам, друже, будь ласка, вашу митну декларацію. Там буде написано трактор no name, щось там. В Міні-Агро написано в декларації в таможні або Булат, або ORION. Саме той трактор, який ви купуєте. Тому, друзі, посилання на наш сайт з цінами під відео, телефони Міні-Агро Чернівці під відео. Завітайте, лайк, підписка. До зустрічі, їдемо далі.